Сільська кузня реконструйована на підставі досліджень, проведених у селі Колінківці Хотинського району. Ковальство було широко розповсюджене на теренах краю. Обробка заліза методом ручної ковки дозволяла виготовляти та ремонтувати різні знаряддя, що застосовувались для обробітку землі та для ведення селянського господарства. Тому ковалі були шанованими майстрами. Кузні були різними: багаті, середняцькі та бідняцькі. Багаті кузні покривалися черепицею чи бляхою, середняцькі – ґонтом, дранкою. За право утримувати кузню слід було платити податок, що залежав від розмірів та доходів кузні. Зубожілі ковалі, так звані партачі, що могли лише ремонтувати знаряддя праці, для яких ковальство було допоміжним заробітком, звільнялись від оподаткування. Приміщення кузні збудоване за каркасною технологією. Стіни обмащені товстим шаром глини та побілені. Двостулкові двері відкриваються назовні. Напроти дверей біля стіни піч з горном. В печі заготовку нагрівали до певної температури, яку коваль визначав за кольором розжареного металу. Ліворуч знаходиться шкіряний ковальський міх, що слугував для нагнітання повітря у горно печі, ближче до дверей велика дубова колода, на ній ковадло. Біля печі діжка з водою, в якій готовий виріб охолоджували, загартовували. Вздовж причілкових